Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Приїхав того до, до чоловіка, його зараз нема вдома. Він мені сказав, куди піти на поле, то є в Підгаєцькому районі така кобила на продажу. Кобилі минуло шість років. Кобила молода, спокійна, робоча. Є отака кобилка. І він хоче би її продати. Має ще дві кобили, каже, три йому є забагато. Кобила спокійна, повністю робоча, їздить до лісу трохи ними. Коні робочі. Я номер залишу в описі насчет такої кобили. Його зараз немає, його б зараз би її запрягли, показали би, але він поїхав сьогодні десь до району. Його сьогодні нема, але попросив познімати. Я якраз проїздом в його краях. І вона на полі пасеться. Сам не хочу запрягати. Файна кобила, кобила є така середня, молода, здорова. Йо! Йо! Пройдеться трошки. Йо! А така кобилка. Спокійна, здорова. Для себе, для дому, для роботи можна бути. Сапкує, підгортає, грасує, все повністю. Що, маленька стій. Я вона й чужий підійшов, не щуриться, ні нічого. То сусід підійшов, показав, де воно впнято, бо його нема. Що ви кажете, запрягаєте, їзди, все як має бути, все повністю. Здорово, все, все. Супер. Хтось собі купить. Ціни я не знаю, ціна буде договірна. Номер буде в описі. Такої кобили. Кобила є середняк така.
Що ти? Ти, кантар тобі поправлю. Кантар перекрутився на тобі. Каже, що все повністю ходить, що в парі, що на поєдинок. Проблем нема. Стій, де ти була в будаках? Позаходила в будаки. Видно, що кобила відразу спокійна. Була би дурна, то не дала би до себе підійти. Трохи сонце світить, погано буде, може буде видно, не знаю. Йо! Що ти така гнила? Пройдися трошки. Каже, навіть діти з поля її забирають. Треба. Щоб ще нічого не, нема такого, аби щось було дурна чи щось, то такого нема. Я з ним говорив, то він мені каже познімати. Каже, троє забагато. Якусь одну, каже, би продав би. Що ти? Що ти ходиш за мною, га? Тікай. Тікай. Голову має маленьку.
Кобила для себе, для дому ліпше й не треба. Так, маленька, що ти? Все в будаках. Де ти в будаках була? Копита має файні, здорові. Ноги все повністю. Ноги теж задні. Кобила не, не думаю, що буде дорога. Я кажу, ціни не знаю, що би сказати, то номер буде в описі і дзвоніть, питайте. Все вам розкажу. Це є Підгаєцький район, Тернопільська область. Так, показав, розказав щось трошки, решта не знаю, решта розказує хазяїн кобили. То вже буде за номером собі дзвоніть і це не є моя, щоб там не писали зараз. От таке відео такої кобилки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кому подобається, не подобається, всім не догодиш, знімаємо те, що є. І великі коні, і маленькі, є люди, що хочуть продати. Не всі люди мають гроші на великих коней, не всі люди хочуть великих коней теж. А от таку кобилку середню купити для себе і, і ліпшого не треба. Зроби любу роботу вдома. По господарстві. Так, маленька. Зразу видно, що кобила спокійна робоча, що тут говорити. Що буду хвалити, кажу, навіть, навіть не знаю, чесно, як вона в возі йде, але каже, що кобила повністю робоча, спокійна. Що навіть діти з поля забирають, приводять. Пити дають, все казав. От таке людині просто не потрібно троє коней. Та йому все продати. Зараз підходить осінь, зима буде і... А годувати то треба. Годувати то треба. Ось така кобилка.
Хто собі захоче, то позвонить, приїде, запряже, попробує, то він все розкаже. Кажу, могли б її запрягти, але його нема, то не хочемо пхатися без нього. Він фактично казав, офіра стоїть, щоб запрягати і їхати. Але то нема кому познімати, щоб показати, сам не дам ради.